Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.
Любі мої друзі, дорогі українці, сьогодні, двадцять першого вересня, у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Що ж таке мир для людини? Це саме необхідне, що є на землі. Мир – це спокій, це щастя, це родина, це дитина. Мир – це батьківщина. І наша Україна потребує миру, як ніхто інший. Я бажаю нашим українцям миру та спокою, здійснення усіх мрій. А я вважаю, що мрія кожного українця у ці складні часи лише одна. Нехай буде мир у нашій країні, нехай буде мир у всьому світі. З Днем миру, мої любі! Вихованці нашого закладу приєднуються до святкування Дня миру. І вони зробили поробки, яскраві, цікаві, дитячі поробки, які, в які вони вклали всю доброту свого маленького серця. І нехай над їхніми головами завжди буде мирне небо, сяє яскраве сонце, і всі дітки на землі будуть щасливими.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі.